Чергове засідання Рівненської обласної ради відбулося із представлення нового депутата. Замість підозрюваного у корупції Віталія Суховича депутаткою стала Богданець Тетяна Іванівна.
Рівненська обласна територіальна виборча комісія постановляє визнати обраним депутатом Рівненської обласної ради на чергових виборах депутатів Рівненської обласної ради двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року наступного за черговістю кандидата в депутати до Рівненської обласної ради у територіальному виборчому окрузі номер три, кандидатів від Рівненської обласної організації політичної партії «Сила і честь» Богданець Тетяну Іванівну.
А вже після представлення нової депутатки сесія перейшла до обговорення порядку денного. Серед більш як тридцяти питань чи не найбільш дискусійним стало затвердження плану формування мережі закладів освіти старшої школи Рівненщини. За словами голови Рівненської обласної ради Андрія Карауша, першочергово в цей план входить перелік закладів, які департамент освіти запропонував до включення до спроможної мережі старшої школи.
Туди входять як академічні ліцеї, так і заклади професійно-технічної освіти, фахові коледжі. І по кожному району, вони згруповані по кожному району.
Однак не всі погодилися із цим проєктом рішень. Зокрема, за словами депутатки обласної ради від політичної партії «Європейська солідарність» Світлани Богатирчук-Кривко, із реалізацією такого плану у Рівному можуть виникнути проблеми.
Сьогодні спілкувалася із начальником міського управління освіти. Вони на свій виконавчий комітет подають зовсім інший варіант, який на дев'яносто відсотків не співпадає з тим, який ми сьогодні будемо погоджувати. І друге питання. Чи дійсно є вимоги, що має бути в академічному ліцеї не менше як шістсот дітей? Коли я намагалась з'ясувати це із департаментом, нам відповідають, так це ще піде на громадське обговорення.
Так само вважають і представники Дубна. Начальниця місцевого управління освіти Наталія Іваницька стверджує, для дубенських школярів таке рішення перетворить навчання радше на проблему або ж взагалі позбавить можливості здобувати освіту.
Якщо прийняти відповідне рішення його в автентичному вигляді, це буде означати для нас, що близько дев'ятсот учнів нашої Дубенської міської територіальної громади не будуть зараховані в інші заклади загальносередньої освіти нашого міста.
Підтримали застереження депутатки і батьки дубенських школярів. За словами пані Оксани, сьогодні вони спеціально завітали на сесію, аби їхні зауваження були враховані при затвердженні цього рішення.
Чому ми на сесію прийшли? Ми звернулися з колективним зверненням, де ми збир-, зібрали велику, велику кількість підписів, більше двохсот двадцяти підписів батьки, ну, підписали.
Те, що ми проти, щоб наш Дубенський ліцей зробили академічним ліцеєм. Нашим діткам просто не буде де навчатися.
Аби заспокоїти стурбованих батьків, очільник області Олександр Коваль пообіцяв зустрітися наступного тижня із ними особисто та вислухати всі зауваження стосовно озвученого плану.
Ми домовилися з ним про зустріч, що він нас прийме і в понеділок, і будемо далі ми розкажемо свою позицію, всі плюси і мінуси.
Водночас голова обласної ради Андрій Карауш наголошує, що цей проект рішення всього лише перспективний план запровадження мережі. Відтак його будуть допрацьовувати та доповнювати. Остаточна ж мережа буде сформована лише через три роки, адже саме тоді на Рівненщині повинна запрацювати старша школа.
Ну, загалом старша школа має стартувати з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року, а до того часу ті заклади, які будуть відібрані як проєктні для старшої школи, будуть формувати матеріальну базу.
Загалом засідання тривало майже дві години. Протягом цього часу понад п'ятдесят депутатів змогли розглянути тридцять три питання порядку денного. Вікторія Якимець та Богдан Корб'як, телеканал ITV media group.